Слава Україні та слава З С У! В Одесі четверте січня, шістсот сімдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни випустили два іранських дрона «Камікадзе». Курсом, як завжди, через південь в сторону Хмельниччини, де ці два дрона і збили. Ну і також росіяни вчора атакували керованою авіаційною ракетою Дніпропетровщину. На підльоті ще до Дніпра цю ракету збили наші хлопці з П П О. Чудово. В Одесі минула доба, як і позаминула, пройшла спокійно, повітряної тривоги навіть не було. А от сусідню Миколаївщину росіяни вчора обстріляли ракетами С триста, саме Снігурівку. Відомо про десятки пошкоджених будівель, четверо людей травмовані, один з них тяжкий. Ну і ще десь перебили якусь енергетичну підстанцію, бо місцеве обленерго каже про проблеми з електрикою в Миколаївській області. І також росіяни обстрілювали Очаків, де сталася пожежа, наче жертв немає. А от на Херсонщині після російських обстрілів вчора дві людини загинуло. Про травмованих нічого не кажуть. А із гарних новин те, що сьогодні в Москві на Росії палали якісь там енергетичні підстанції. Тепер там проблеми з електрикою та теплом в декількох районах Москви. Чекаємо ще гарних новин і давайте закинемо волонтерам на збори. Дякую.